Чому Зеленський відмовився виступати перед Сенатом Сполучених Штатів Америки? І як би він насправді повинен був повести себе правильно, якби працював в інтересах України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати вчорашню надзвичайну насправді подію. Президент України Володимир Зеленський відмовився виступати на онлайн-брифінгу перед Сенатом Сполучених Штатів Америки в умовах, коли ну, фактично на волосинці висить питання надання подальшої допомоги Україні, коли дуже жорсткі дебати йдуть в Конгресі Сполучених Штатів Америки в обох палатах з приводу надання подальшої допомоги, і ну, насправді дійсно є величезні проблеми. І це все ще на фоні критичної, жорсткої, дуже жорсткої статті «Вашингтон Пост» і не тільки. І ось, власне, вчора ввечері за Києвом, ну і відповідно в день за штатом, за часом в Сполучених Штатах Америки, Володимир Зеленський відмовляється виступати. І насправді подія така неоднозначна. І я коли про це почув, я спочатку думаю, ну, на фоні тої критичної статті в «Вашингтон Пост» і такої дуже болючої на фоні попередніх статей, на фоні того, що очевидно йде якась закулісна гра, а вона дійсно відбувається, дуже велика закулісна гра, і в рамках тої закулісної гри Україну роблять такою собі розмінною монетою. Я подумав, що, мабуть, Зеленський е, має якусь інформацію з такого розряду, і йому там, ну, не треба було виступати. Ну, раптом може бути таке пояснення. Хоча все рівно воно виглядає нелогічно. Чому? Ну, тому що, ви знаєте, Володимира Зеленського всі хвалили з перших місяців, що от, він так випрошує зброю, і так всі зброю дають, а який молодець. Ну, коли в перші місяці всі давали, то це одне. А коли зараз вже стала інша ситуація, інші потреби, то зараз якраз і треба показати якусь результативність. Ну як же ж, він же ж не втік, значить покажи результативність. Але, але, власне, брифінг скасований, і цілком може бути, повторюся, що там є якісь закулісні причини, але читаю сьогоднішні новини, міністр оборони Умеров пояснив, чому Зеленський відмовився виступати. А пояснення міністра оборони Умерова, ну це, це просто шедевр. В нас йде війна, ситуація постійно змінюється, Зеленський дуже вдячний, постарається виступити тоді, коли буде можливість. У нас йде війна, тобто і там десь в десятій вечора за Києвом, чи коли цей брифінг мав бути, Володимира Зеленського є настільки важливіші справи, ніж питання отримання найбільшої допомоги України, Саме найбільшої допомоги, тому що найбільша допомога до нас йде зі Сполучених Штатів Америки. Яка ж така військова ситуація настільки змінилася? З окопа відстрілювався? Чи що? Ну, це, це, це настільки абсурдне пояснення. Тобто, я не розумію, хто там працює з іміджмейкерів, чи ще з когось, чи з якихось політтехнологів, ну хай би вже просто тримав рот закритим міністр оборони Умеров і не говорив таких дурниць, тому що, ставлячи себе на місце американських сенаторів, якщо вони прочитають після того таке пояснення міністра оборони Умерова, вони, крім як покрутити пальцем біля виска, ну, не можуть сказати. Ну, от я не знаю, тобто з такої точки зору це ще можна було сказати, ви всі ідіоти, я перед вами не хочу виступати, ви нам всі винні. Ну, приблизно так. Але ключове в даному випадку не те, а те, як би Зеленський мав говорити в будь-якій ситуації. Зараз, коли Україна в такій критичній ситуації, ну, ми повинні отримувати все, що можна отримувати. Причому не просто випрошувати, а доставати дипломатичні козирі. І якраз вчора, за таким трагікомічним збігом обставин, були роковини підписання Будапештського меморандуму між Україною, Росією, Великою Британією і Сполученими Штатами Америки. І ось Володимир Зеленський мав можливість виступити перед Сенатом США в час, коли відбувається коливання між тим, надавати допомогу чи не надавати, в день, коли було підписано, власне, Будапештський меморандум. Що він повинен був би сказати? А він повинен був би тримати в руках цей Будапештський меморандум і казати: ось, в дев'яносто четвертому році, двадцять, скільки, двадцять дев'ять років тому, підписали ось такий документ, відповідно до якого ви є нашими гарантами безпеки. І те, що ви нам допомагаєте, це з одного боку і ваша добра воля, з іншого боку і виконання обов'язків. А наша ядерна зброя не просто була якоюсь безпековою цінністю, а ще й мала абсолютно конкретну, реальну економічну вартість. Причому вартість самого лише виробництва нашої ядерної зброї складала ніяк не менше двохсот мільярдів доларів. Сумарно вся допомога, яку ми отримали від всіх країн, менша, ніж вартість виробництва, самого лише виробництва, це не враховуючи безпековий варіант нашої ядерної зброї. І тут знову ж таки така, знаєте, ситуація. От, припустимо, продавав себе автомат Калашникова, а, в нас в магазині просто, звичайно, можна було би купити. Його вартість в магазині та була би, не знаю, шістсот доларів, сімсот доларів, наприклад. Чи продав би ти його за десять тисяч доларів в момент, коли до тебе в хату лізуть грабіжники?
Чи його цінність в той момент часу була би особливо висока? Ну а коли до нас оці всі садисти, мародери, гвалтівники полізли? Яка цінність нашої ядерної зброї? І це якраз була річниця, і це козирі, чіткі дуже козирі. І підкреслюю, ніхто, ні Велика Британія, ні Сполучені Штати Америки жодного разу не відмовлялися від Будапештського меморандуму. Ми жодного разу не спробували цього акцентувати. Те, що там говорять, от не хотіли б, не виконали і так далі. Хай би хтось з них сказав на міжнародному рівні, ми не будемо виконувати міжнародних угод, міжнародних договорів, підписаних нашими президентами. Це все брехня. Вони такого ніколи не скажуть. І це наша перевага, тому що це тоді ти не просто з протягнутою рукою, а ти кажеш, хлопці, виконуйте свій обов'язок. В тому числі ми вам дуже вдячні, ми вам глибоко, безмежно вдячні, ми завдяки вам зараз виживаємо. Але це не просто ваше право і ваш жест доброї волі, а це і ваш обов'язок. Тому, тому, тому. От така абсолютно чітка аргументація. Причому для московської пропаганди, яка дуже активно працює на Заході і куди Путін і весь Кремль кидають десятки мільярдів доларів кожного року, це би забрало їхні козирі. Тому що втома від війни – це одне, а виконання обов'язків – це зовсім інше. А якби вже офіційно хтось зміг сказати, що ми не будемо виконувати те, що ми підписали, це вже зовсім інша розмова. І ті всі відволікання в сторону, що це не договір, а меморандум, це все дурниці. Дуже великі, брехливі дурниці, якраз для того, щоб українців водити навколо пальця і щоб українці не розуміли, що відбувається. В свій час Віктор Іванович Шишкін зробив юридичний аналіз. Він, між іншим, крім того, що перший генеральний прокурор і суддя Конституційного суду у відставці, він ще й викладав міжнародне право в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Міжнародне право, підкреслюю. Він зробив аналіз Будапештського меморандуму відповідно до Віденської конвенції, яка визначає, що є міжнародним договором, а що не є міжнародним договором. Будапештський меморандум є договором. І знову ж таки підкреслюю, ніхто не відмовлявся його виконувати. Більше того, в квітні дві тисячі чотирнадцятого року Велика Британія запитувала тоді виконуючого обов'язки президента Турчинова, чи будемо ми запускати Будапештський меморандум, чи ні, тоді, коли анексія Криму відбувалася. І саме ініціатива має йти з нашого боку стосовно скликання тих консультацій і всіх подальших кроків. Цього не було зроблено.
А було зроблено ось таке незрозуміло що. Я надіюся, що хоча б в ближчі дні це незрозуміло що отримає якесь краще пояснення, тому що якщо просто з такими поясненнями, як дав цілий міністр оборони, каже, у нас війна, ситуація постійно змінюється. Так, в нас війна, так, ситуація постійно змінюється, але Зеленський же ж не сидить в окопі. Його ключове завдання – це притягувати допомогу Україні. А допомога від Сполучених Штатів Америки зараз під величезним знаком питання, тому що йдуть політичні торги, політична боротьба всередині Сполучених Штатів Америки, закулісна, загальносвітова певна політична гра відбувається. І тому й обов'язок притягувати зараз цю допомогу. Ну, а це пояснення Умерова, краще би він взагалі просто тримав рот закритим. Тоді була б ще, певно, ілюзія стосовно його інтелекту, стосовно наявності інтелекту. Власне, дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку, прошу вподобайте, прокоментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.